Давайте пошиємо бюстгальтер з бічною підтримкою з ось такого мережива. Результат я покажу в кінці відео. Спочатку я намалював ескіз цього бюстгальтера і потім підготував викрійку для пошиття. Викрійку я зробив на комп'ютері в безкоштовній програмі Valentina. Головна перевага цієї програми в тім, що в ній будуються параметричні викрійки, тобто ми можемо змінити розмір викрійки, змінивши мірки в програмі. Отже, змодельовані викрійки я роздрукував і по ним викроїв деталі з вишитого мережива. Пошиття бюстгальтера ми починаємо з чашок. Я закрив виточки на оверлоці, але якщо його немає, можемо закрити французьким швом. Далі переходимо до пошиття поясу. З'єднуємо всі деталі прямою строчкою та пристрочимо тунельну стрічку до бічних швів. Після цього пристрочимо чашки та бічну підтримку до поясу. Ця модель бюстгальтера досить оригінальна та незвична через те, що чашка та бічна підтримка не з'єднані між собою. До речі, цей бюстгальтер з мого курсу по пошиттю каркасної спідньої білизни. Зараз якраз йде набір на навчання. В курсі ми шиємо 10 комплектів, конструюємо та моделюємо з нуля. Ми вчимось конструюванню та моделюванню всіх комплектів як на папері, так і на комп'ютері в програмі Valentina. Шиємо білизну, яка сідає з першої примірки, вивчаємо градацію та ще багато іншого. Переходьте за посиланням в шапці профілю, щоб ознайомитись з програмою курсу. Отже, пристрочив до бюстгальтера гумки, застібку та бретелі. І ось такий результат я отримав. Пишіть в коментарі, як вам цей бюстгальтер.